У ніч на четверте серпня в Лос-Анджелесі, США відбудеться масштабний вечір боксу, в головній події якого один із найкращих боксерів сучасності, якщо не найкращий американець Теренс Кроуфорд, спробує підкорити четверту вагову категорію. Відібрати титул чемпіона світу за версією дабл ю бі ей у першій середній вазі у Ізраїла Мадрімова з Узбекистану. Володар титулу дабл ю бі ей у першій середній вазі Ізраїл Мадрімов поділився очікуваннями від поєдинку з Теренсом. Я думаю, що він знає мій менталітет. Я знаю, що він не зможе мене психологічно зачепити. Я не лихословлю, я нікого не зневажаю. Я дозволяю своїм кулакам говорити на рингу. Я не така людина, і Теренс це знає. Він дуже розумна людина. Він знає, що не буде витрачати свою енергію, намагаючись залізти мені під шкуру. Тому що знає, що я не збираюся на це реагувати. Ми фактично стали друзями. Ми провели багато часу разом, знімали всі проморолики. Він поважний, хороший хлопець і один з моїх улюблених бійців, тому що він хороший, скромний чемпіон, найкращий, на мою думку. Це найкращий суперник для мене. Тренуйся, поки твої кумири не стануть твоїми суперниками. Це те, де ми зараз знаходимося. Останнім, хто пройшов у поєдинку проти Теренса повну дистанцію, був Віктор Постол в дві тисячі шістнадцятому році. Вже як вісім років поспіль Теренс не залишає результати поєдинку на розгляд суддів. Подивимось, чи вистачить потужності Кроуфорда у новій ваговій категорії проти більш молодого опонента. Якщо Кроуфорду це стане під силу, він хоче організувати поєдинок проти абсолютного чемпіона суперсередньої вагової категорії Сауля Альвареса. Це був би дуже класний поєдинок двох чемпіонів у чотирьох вагових категоріях. Нагадаю, що десятого серпня Сергій Богачук буде захищати свій пояс тимчасового чемпіона світу за версією дабл ю бі сі проти дуже небезпечного суперника Вірджила Ортіса, який провів на профіринзі двадцять один поєдинок та всі закінчив достроково. Сергій провів на профіринзі двадцять п'ять поєдинків, один програв, а з двадцяти чотирьох переможених двобоїв двадцять три закінчив достроково. Тож це буде дуже цікавий поєдинок двох панчерів. Сподіваємось, що Сергій вийде переможцем у цьому протистоянні. Також сімнадцятого серпня на нас чекає ще один цікавий двобій за участю одного з найвидовищніших боксерів сучасності – українця Сергія Дерев'янченка проти дуже агресивного та потужного опонента з Франції Крістіана Мбіллі. Є вірогідність, хоча й невелика, що переможець цього протистояння матиме шанс побитися з абсолютним чемпіоном цієї вагової Саулем Альваресом. Тож тримаємо кулачки за наших спортсменів, які піднімають прапор України над своєю головою та прославляють нашу неньку за її межами. Дякую вам за увагу, з вас підписка, до зустрічі!